10:10 в Україні, це Армія FM, Радіо Сильних і Радіо Вільних. І у нас в гостях сьогодні Дар'я Щербакова, креативна директорка компанії Bluebird Tech, яка виробляє дрони та пов'язане з ними обладнання для українського війська. Дар'я, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, знаєте, треба почати все-таки логічно з того, щоб ви розказали більше про вашу компанію і флагмани вашого виробництва, з того, що розповідати можна.
Залюбки це зроблю. Наша компанія називається Bluebird Tech. Ми серійний інноваційний виробник мілітарі радіоелектроніки та технічних засобів і компонентів. А наші флагмани, вони більше залежать від ситуації на фронті. Колись це були РЕБи, РЕБ «Грець», дуже популярна серія. Зараз ми їх вже модифікуємо і розвиваємо на новому рівні. І, звичайно, дрон-детектор «Чуйка». Це, напевно, те, про що чули всі, кожен військовий, волонтер і так далі. Станції ретрансляції і наша нова розробка – це дрон-ретранслятор «Промінь», який допомагає в повітрі підсилювати сигнал.
Круто. А цікаво, креативна директорка. От то ви вигадуєте ті всі греці, чуйки, назви. Ваша робота? Чи за що ви відповідаєте? От просто креативний директор такий в компанії. <laughs> Місія яка?
Так, мій прихід сюди, в цю компанію, вже були назви народжені «Чуйка» і «Грець». «Грець» – це дуже символічно, тому що хай йому грець ворогам.
Угу.
А «Чуйка» взагалі стала ім'ям суцільним, тобто кожен дрон-детектор зараз в країні українського виробництва називають «Чуйкою». Я дала назву одному пристрою новому, який ми зараз анонсуємо. Так що дивіться за нашими соцмережами, ми там все розповідаємо. Дуже прикольна, цікава, пікантна назва, тому
Та ну вже розкрийте, чи не можна ще?
ще не можна, <laughs> ще в розробці.
Ай, ну вас, все. <laughs> Встигаєте забезпечувати попит?
Так, в нас активно розвивається виробництво, ми масштабуємось, відкриваємо виробничі потужності в великих містах України, в маленьких іноді. В нас постійний пошук, хантинг людей на роботу, потрібні збірники, пайщики, офісні співробітники від бухгалтерів, HR і так далі. Тобто зараз у нас відкрито 160 вакансій в різних містах України. І масштаби ще ростуть. Тобто в місяць ми відкриваємо по одне або навіть декілька виробництв.
Так, тому хто щойно почув, має золоті руки, так би мовити, звертайтеся в соціальні мережі, так, Bluebird Tech, вони працюють.
Так, в нас і навчання є, і академія, там, де можна свої скіли підвищити. Тобто все в нас це круто дуже працює.
Якщо говорити про самі дрони, ви відійшли від цієї теми чи далі продовжуєте їх виробляти?
Ні, ми продовжуємо, звичайно. Коли ми вийшли на ринок, то ми вже так трошки не встигли за дронами, але ми пішли в реби. Зараз ми повертаємось з новою лінійкою дронів «Жах». Тобто це вже <laughs> більш такі інноваційні. Дрон-ретранслятор у нас зараз дуже серед військових попитом користується, тобто він допомагає їм підсилювати сигнал і летіти далі в повітрі. Тобто не треба виносити щогли величезні, там ставити їх, бути занадто помітними, це вже можна робити іншими способами.
Говорячи про дронодетекцію, наскільки українське військо забезпечено зараз такими приладами, як «Чуйка»?
В кількості?
Ну, я не знаю, в кількості, напевно, не варто казати, в відсотковому, можливо, співвідношенні. Тобто потреба росте, чи вона вже якби досягнула певного накопичення?
Потреба шалена, тому що зараз наші військові страждають більше всього на фронті від FPV-дронів, а «Чуйка» якраз детектує FPV-дрони, крила, НРК, тому попит ми намагаємось задовільнити і навіть іноді не встигаємо, тому з цим зв'язано наше таке виробне масштабування.
І кажуть, що «Чуйка», хтось мені розповідав із знайомих, чи з колег, чи з побратимів, що там завдяки «Чуйці» можна побачити, що робиться там, що бачить російський дрон.
Так, абсолютно вірно, так.
Працює воно так?
Тобто ми бачимо все в «Чуйку», що робить оператор ворожого дрону, як він їм керує, куди він летить. І тобто, якщо людина військова знає ландшафт місцевості, то він може бути попереджений про небезпеку. Дуже часто ми отримуємо відгуки, що хлопці побачили себе, автівку свою і встигли вийти з неї, чи там прямо по дорозі випригнути. Тому «Чуйка» дуже-дуже необхідна. Це швидкість детекції, це дальність детекції, тому намагаємось задовольнити попит якомога скоріше.
Яка версія зараз працює? Тому що «Чуйка» зазнавала модифікації 100%.
Так, була двохдіапазонна версія, зараз у нас трьохдіапазонна версія, і ми працюємо над четвертим модулем. Завжди це війна технологій, і ворог також не стоїть на місці, тому ми маємо адаптуватися завжди під потреби фронту і працюємо, розвиваємось. Ніколи не стоїмо на місці.
А, до речі, вивчаєте їхні аналоги, чи не маєте доступу до такої інформації?
Вивчаємо.
<laughs> І що краще?
Не буду казати нічого, але знати свого ворога – це дуже добре, і наші інженери, наші R&D завжди зважають на те, що в них цікавого є. Але і вони також наші пристрої собі беруть.
А на скільки відсотків «Чуйка» вітчизняного виробництва?
Ну, ми вважаємо це взагалі українським пристроєм, тому що це наші мізки українські, наших інженерів 100%. Тобто, якщо там розказати на прикладі Байрактару, то там канадське запчастини, український мотор Січ там стоїть, да, але пристрій вважається турецьким. Тобто, звичайно, що ми закуповуємо якісь компоненти, але більшість створена в Україні.
Як виглядає дронодетектор? Ну, людям зараз цікаво описати ж можна словами. <laughs> Я бачу, він у нас стоїть на столі зараз, так? Є така історія.
Дронодетектор виглядає як великий смартфон, не знаю, <laughs> айфон.
Отака Моторола 90-х років.
Да, вінтажно трошки. Але це швидке рішення, просте, я би сказала, але швидке і виглядає, ну, як, не знаю, комп'ютер якийсь, якщо от уявити комп'ютер смартфоном, такий Macintosh, ну, щось типу того.
Зрозуміло. Ну і цікаво, чи виробляєте ви щось проти оптоволокна російського?
Оптоволокно – це дуже болюча тема. Ми працюємо в цьому напрямку, бо це або акустична детекція, або цифрова. У нас відділ R&D, і, до речі, в нас завжди відкрита вакансія інженера. Тобто, незважаючи ні на що, в будь-якому місці люди, які мають ідеї, ми їх дуже чекаємо, чуємо всіх, слухаємо і впроваджуємо. Тому працюємо в тому напрямку.
Загалом я розумію, що ви не будете говорити там, яке обладнання, чи є російське, чи українське краще, але чи є показники, за якими саме розробки компанії Bluebird Tech, вони перевершують іноземні відповідники, можливо, навіть і не російські?
Я не можу вам точно сказати, бо іноземні пристрої до нас не потрапляли в руки. Тобто все, що ми бачили, це українського виробництва. І це круто, бо Україна в такому випадку стає вже таким технологічним світом, яка керує цими розробками. І щоб наступного разу ніхто на нас не напав, бо є такі технологічні гіганти, як ми.
Підрозділи Сил оборони, я розумію, що ми не можемо їх називати так, які забезпечені вашим обладнанням, не варто, напевно, це робити, але про відгуки хорошого більше в рази? Чи були такі, ось щось там не працює, щось там не робить?
Ну, дивіться, в серійному виробництві, звичайно, бувають помилки, бо це серія.
Як над цим працюєте?
Але в нас є сервіс дуже розвинений, канали, на які можна прийти, телефони, подзвонити. Це не потребує особистої появи там десь на нашому виробництві чи щось таке. Все це робиться віддалено, враховуючи умови, в яких працюють військові. І ми можемо щось пофіксити собі, там людський фактор існує, і буває там якісь браки, але не суттєві. Звичайно, що враховуючи кількість, які ми виробляємо чуйки, і в яких вона потрапляє до рук військових, то це, звичайно, 80% гарних відгуків.
Однозначно приємно таке чути, я думаю. Ну, а щодо обслуговування, тобто якась поломка, це ви здійснюєте, так, безпосередньо як виробник?
В нас є гарантія, сервіс, тобто, да, звичайно.
Гарантія на рік?
Я, чесно кажучи, не знаю, це більше у відділ продажів. На рік, да, підказують. Є сервіс, тобто ми ремонтуємо навіть пристрої не свого виробництва. Тобто це і реби, і дрон-детектор. Військовий може звернутися до нас, не знаю, з ребом синицею, і ми також його відремонтуємо. Тому сервіс у нас на рівні.
Приємно це чути, приємно розуміти, що відбувається дуже крута взаємодія між виробниками дуже важливої техніки для українського війська і нашими військовими. І все завдяки цьому буде вдаватися, тому що нинішня війна – це, перш за все, війна дронів. На останок нашої розмови, ваші особисті побажання нашим захисникам і захисницям, які зараз слухають Армія FM.
Ой, побажання стояти, триматися, вірити. Зараз є такий трошки наратив, що тил втомився, тому в мене більше побажання до тилу вірити в наших захисників, підтримувати. Вони це дуже відчувають. І вистоїмо, поборемо, переможемо.
Армія FM.